Маєш картку «ПРОСТІР», можеш отримати готівку на касі у всіх торговельних мережах, де надають таку послугу. Один з найбільших банків України – Ощадбанк, теж у власній еквайринговій мережі забезпечив операції.
Відтак мережа покриття цієї послуги для карток «ПРОСТІР» сягнула 100%. І тепер кожен власник картки національної платіжної системи зможе отримати готівку на касі у всіх магазинах, аптеках, АЗС та інших торговельних мережах, що надають таку послугу.
Свої платіжні термінали для таких операцій налаштували 6 банків-еквайрів, а саме Ощадбанк, Райфайзенбанк, Приватбанк, Південний, Альфа-банк та Банк «Восток».
Максимальний ліміт – 6 тисяч гривень за одну операцію. Послуга з видачі готівки на касі сприяє забезпеченню потреб громадян у готівці, а також зменшує потреби в інкасації та пов'язані з цим ризики під час воєнних дій. Загалом протягом останніх місяців у середньому сума карткових операцій з видачі готівки на касі становить близько 1 мільярда 700 мільйонів гривень на місяць.
Налаштування усієї мережі платіжних терміналів банку на обслуговування карток національної платіжної системи відбувається поетапно та завершиться до кінця 2022 року. Більшість терміналів буде налаштовано упродовж двох наступних місяців. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.